День добрий, друзі! От і настала зима. Вона прийшла до нас неквапливо, ще немає тріскучих морозів, сильних снігопадів, річки і озера ще не вкриті крижаним панцирем. Але з кожним днем стає холодніше, дні стають коротші, а ночі довші. Сонечко рідко виглядає з-за хмар. І іноді вже зривається пухнастий сніжок. Зимова пора особлива. Вона наповнена передчуттям дива і приносить низку улюблених свят, яких з нетерпінням чекають як дорослі, що вірять у магію різдвяних вогнів, так і діти, чиї очі сяють від очікуваних подарунків. Першим у цій низці радісних зимових подій стоїть світле і добре свято – День Святого Миколая. А хто ж такий Святий Миколай? Хоч про Святого Миколая складено багато казок і легенд, він був реальною людиною і жив 1700 років тому. Він дуже любив дітей, завжди допомагав їм і захищав. Миколай допомагав бідним, нужденним, подорожнім, рибалкам, морякам. Святий Миколай народився у місті Патара, що на території сучасної Туреччини, у заможній родині благочестивих християн. Його батьками були Нонна та Феофан, які довго молилися про дитину. І коли Господь послав їм сина, вони присвятили його Богові. На жаль, Миколай рано залишився без батьків, успадкувавши велике багатство, яке роздав бідним. Він мав дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима, одягом та йшов до осель бідняків. А там потайки підкидав подарунки у вікна, в димарі. Миколай дуже любив дітей, тому вони найпершими отримували подарунки.
Минули роки. Миколай став священиком, а далі і єпископом. Але про діток він ніколи не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, відразу поспішав до неї на допомогу з втіхою та подарунками. Всі шанували і любили Миколая за доброту, щедрість і мудрість. Коли Миколай помер і його душа стала перед Господнім престолом, Господь спитав, чого він бажає в нагороду за добре життя на землі. Миколай попросив у Бога можливість сходити з небес і відвідувати дітей, щоб приносити їм подарунки. Тож з Божого дозволу святий Миколай щороку в день своїх іменин сходить на землю. Коли сонце ховається за обрієм і на небосхилі з'являється перша вечірня зірка, коли зимова ніч огортає землю тишею та спокоєм, настає час казки. На чарівній небесній стежині з'являється він, добрий сивочолий Миколай. Місяць, мов срібний ліхтар, освітлює йому путь. Він несе свій мішок, повний мрій та здійснення дитячих бажань. Його шлях пролягає над засніженими лісами, через сплячі міста та села. Безшумно, як подих вітру, він проникає в дім. Ось він вже біля ліжечка, де солодко спить малеча, сповнена надій. Святий Миколай обережно кладе солодощі, іграшки, книжки, про які так мріяли діти, під подушку чи під ялинку, або у заздалегідь підготовлені чобітки та панчохи. Виконавши свою добру місію, святий Миколай так само непомітно зникає у морозному повітрі, залишаючи по собі лише відчуття дива, передчуття щастя та віру в те, що добро завжди перемагає. А вранці дитячий сміх сповістить світові: сталося диво! Миколай завітав!
Щоб отримати подарунок від Миколая, напередодні чарівної ночі потрібно написати або намалювати лист прохання до святого, покласти його на підвіконня, щоб ангел чи яка пташка віднесли той лист святому. І Миколай точно знатиме, чого від нього сподіваються. Навіть якщо малюк ще цілком не писемний, то святий і так здогадається. Але Миколай приносить подарунки тільки добрим, чемним і слухняним діткам, які піклуються про інших, допомагають нужденним. А нечемні, злі і жадібні дітки отримують від Миколая лише вуглик або різочку. Хоча Миколай дуже добрий, тому якщо щиро попросити вибачення у тих, кого ви образили, та у святого Миколая, він простить вас і принесе подарунок. А ще можна для Миколая вивчити віршик, наприклад, ось такий. Його написала Марійка Підгірянка. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Щоб вам було легше запам'ятовувати цей віршик, я приготувала для вас ось таку мнемотаблицю. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. А тепер спробуйте самі повторити віршик. Молодці, малята! Дітки, а ви вже написали листа Святому Миколаю? Я впевнена, що ви весь рік були чемними, добрими і слухняними, і Святий Миколай обов'язково принесе вам подарунки. Але зараз я пропоную вам самим приготувати для Миколая подаруночок. Наприклад, ось такі льодяники. І нехай вони не справжні, але мені здається, Миколаю буде дуже приємно. Для роботи нам знадобиться різнокольоровий пластилін, дощечка для ліплення, ніж, кілька зубочисток або шпажок. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Відкриваю оченята, бачу диво за вікном. Миколай іде на свято з чарівним своїм мішком. Для кожного в торбинці чудові є гостинці.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Він завжди прийде таємно, тільки нічка на поріг. Поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом знов доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.